У Дубні вчора, сьомого квітня, відновили опалювальний сезон. Це пов'язано з різким зниженням температури повітря. Відповідне рішення прийняли на виконавчому комітеті. Зокрема, Дубнокомуненергії доручили забезпечити роботу котелень підприємства з використанням альтернативних видів палива. Так, на деяких котельнях міста використовують агропелети.
Працюємо з місцевими постачальниками, які нам постачають агропелету з відходів сільськогосподарського виробництва. Оперативно привезли і розпалили твердопаливні котли. Але мусимо розуміти, що твердопаливні котли, вони більш такі по часу більше займають, ніж газові, їх треба розігнати. Розгін їх відбувається поступово, тобто, щоб не було температурних перекосів в топці котла, щоб не було пошкоджень. А зараз фактично котли вже вийшли на стабільний режим роботи і працюємо на агропелеті.
Окрім того, використовують для опалення і дрова, які були на залишку.
Ми не палимо газом, а ми використовуємо деревину, альтернативні види палива. Це щепа, яка лежала в нас, це у нас пелети, які десь там ще зберігалися. Ну і саме основне, це біля п'ятдесяти кубів дров, які зберігалися в зеленому господарстві, потрібно було їх реалізувати.
Наразі, як нам повідомили, працюють усі котельні підприємства «Дубнокомуненергія», однак є свої нюанси.
Будівлі шість днів були без опалення, відповідно стіни захололи, плюс вода в теплових мережах вона також вистигла, а це великі об'єми, порядка там двісті з лишнім метрів кубічних, його потрібно все нагріти. І для того, щоб нагріти, ну, пропускаємо через котел, але воно йде поступово те нагрівання. Відповідно, якщо тиждень похолодало, то хоча б треба е, добу добру палити, щоб його щось нагріти.
По сто сорок першій котельні в нас навіть на сьогоднішній день, ну, є проблеми через те, що вона спарена котельня, когераційні установки ми не включали, це не дає нам змогу так потужно користуватися електроенергією і включати всі насоси, щоб гарно прокачати систему. Там є нюанс. Я вам навіть можу показати відео, я сьогодні був на котельні. У нас горить три твердопаливних котла. Вони на, на повну потужність працюють, але вони не витягують. Оскільки раніше, як була практика, е, розпочинати опалювальний сезон на газу. Тобто включалися газові котли, наганялася швидко температура, це давало змогу, це дуже дорого, але це давало змогу Якісно, правильно, з нормальним тепловим режимом зайти в сезон.
Якщо ж у будинках немає тепла або у людей виникають проблеми з опаленням, фахівці реагують та виїжджають на місце.
Комісія їздить по всім закладам. Ми дуже оперативно реагуємо на звернення наших громадян. Якщо громадяни в деяких будинках, ми розуміємо, заводушення, ще якісь причини, дзвонять і кажуть, що їм холодно, зразу виїжджає комісія теплокомуненерго і устраняємо на місці.
Де стоять лічильники опалення, оплата буде здійснюватися згідно лічильника. Де нема лічильників, згідно нарахування. Якщо не був, не був дотриманий, він і фізично мусив бути не дотриманий, бо ми не могли всього, всього осягнути того обсягу роботи. Наші майстри ходять, ходять, дивляться по будинках, міряють температуру, да, дійсно є проблеми, їм перераховують кошти. Ми всі мусимо розуміти, що якщо не опалюється будинок опаленням, все одно людина включає електрообігрівач, ну так чи інакше.
Зазначається, що попередньо опалювальний сезон діятиме до кінця цього тижня, однак усе залежатиме від погодних умов та температурних показників. А відновлення опалювального сезону є заходом, який передусім спрямований на забезпечення комфорту та безпеки мешканців.
В школі, мабуть, треба діток було навчати, а в інших приміщеннях, в дитячих садочках, мабуть, теж треба було з ними, дітками, займатися. І коли холодно, мабуть, такої, особливо такої атмосфери щодо е, з дітками працювати не було, так? Тому що холодно. І все ж таки було прийнято мною особисто рішення почати опалювальний сезон, тобто його продовжити. Да, не та ефективність, але ж все ж таки ми це зробили. Я думаю, що правильний підхід до вирішення даного питання.